Камелії – це дивовижні вічнозелені квітучі рослини, які стають основною прикрасою саду в зимові місяці. Ці прекрасні рослини від сімейства чайних морозів, стійких від шостої зони до одинадцятого, представлені сотнями видів та тисячами гібридних сортів. Оскільки різні сорти цвітуть з ранньої осені до пізньої весни, камелія є універсальною та легкою для догляду. За правильних умов камелія може жити сто років і більше, а деякі сорти відомі тим, що досягають висоти до п'ятнадцяти метрів. Але це не означає, що у цих популярних чагарників немає проблем. Хоча вирощувати камелію в цілому не важко, особливо після того, як вони досягли зрілості, є кілька факторів, які можуть погіршити їх стан. Тут я розповім вам про найпоширеніші проблеми, які можуть заважати вашій камелії виглядати найкращим чином. Опіка пелюсток. Якщо ви помітили, що квіти камелії свердлять і швидко відмирають, у вас може виникнути проблема, відома як опік пелюстків. Опік викликаний грибком Сиборинея кемалаєї. Симптоми опіку пелюсток можна легко плутати з пошкодженням від холоду, але це впливає на не кожну квітку на рослині. Квіти зазвичай страждають протягом сорока восьми годин після зараження. Коли рослина заражається, першим знаком є невеликі коричневі плями на пелюстках. Ці плями в кінцевому рахунку повністю забарвлюють квіти коричневим. Не всі квіти будуть впливати, і це може здатися досить випадковим. Коли квіти падають, опік можна підтвердити, дивлячись на основу квітки, де болять форма на місці кріплення до квітки. Суперечки примножуються в ґрунті. Тому колекція та знищення загиблих квітів є важливим фактором боротьби з хворобою. Лікування фуліцидів зазвичай не потрібні, якщо дотримуватися правил гігієни. Камелія може відновитись після опіку при належному догляді та заходах профілактики. Заболочення. Камелія потребує помірної води відразу після посадки. У перший рік камелію, можливо, доведеться поливати щотижня, щоб стимулювати глибоке вкорінення. Після того, як дерево прикоряється, і особливо якщо ви живете в кліматі з помірним або високим рівнем опадів, йому потрібно дуже мало додаткового поливу. Скерування – це поширена помилка в догляді за камеліями, що може призвести до зменшення поглинання поживних речовин, викликаючи поворот і пожовтіння листя. Найкращий спосіб уникнути заболочення – посадити камелію на місці з хорошим дренажем. Якщо камелію не можна перемістити з області з поганим дренажем, короткий розчин стверджується, щоб копати навколо рослини та додати пісок до ґрунту. Це рішення не є постійним, і його доведеться повторювати кожні кілька років. Коренева гнила.
Постійно заболочені коріння камелії не тільки знижують здатність рослини поглинати поживні речовини, але й роблять її більш сприйнятливою до іншої проблеми – кореневої гнилі. Існує два основні типи кореневої гнилі, які зазвичай впливають на камелію. Перший і найпоширеніший тип кореневої гнилі в камелії спричинений грибом фітофторів синамоу, слово фитофосора означає есмінець рослин. Вперше виявлений на деревах кориці, цей грибок атакує коріння рослини, спочатку спричиняючи загальний погляд на нездорове листя та нирки. Це прогресує до повної загибелі рослини. Це захворювання зазвичай визначається як причина загибелі рослини в характерних червоних коренах. Коріння здорової камелії повинні бути білими. Другий серйозний тип кореневої гнилі викликаний грибком циліндрокладій кратлария. Цей грибок поширюється через заражену воду і може жити в ґрунті до дев'яти років. Симптоми зазвичай з'являються раптово. Рослини просто згасають і швидко вмирають. Це більш характерно для молодих рослин, а дорослі рослини рідко постраждали. Найкраща профілактика цього гриба – це використання стерильного насадження середовища та уникнення заражених рослин. Купівля заводів у перевіреному джерелі – це завжди хороша практика. Жоден із цих грибкових захворювань не обробляється, і, на жаль, обидва призводять до повної загибелі рослини. Профілактика – це найкраще ліки для кореневої гнилі, оскільки постійно заболочені коріння більш вразливі до грибкових інфекцій. Посадка камелія в потрібне місце з хорошим дренажем – це найкращий спосіб уникнути цих проблем. Занадто багато сонця. Багато різновидів камелії неглибокі, тоді як невелика кількість сортів сасанкви може витримати спекотне полудневе сонце. Найпопулярніші сорти японців потребують принаймні часткового відтінку в спекотні літні місяці, щоб їх листя та нирки не горіли. Ідеальна кількість сонячного світла для більшості камелії найкраще описується як плямисті сонячного світла. Тут, у північній Флориді, найкрасивіші, рясно квітучі камелії живуть під навісом живих дубів. Це середовище сприятливе для камелії з кількох причин. По-перше, кількість сонячного світла, що проникає через дерева, менше влітку, коли на дубах є листя. Це захищає камелію від опіків. У зимові місяці, коли камелії цвітуть, дубові листя випадають, забезпечуючи ґрунт органічною речовиною, а також збільшуючи кількість сонячного світла в міру скорочення дня. При посадці камелії знайдіть місце, захищене від полуденного та післяобіднього сонця. Кілька годин ранкового сонця достатньо для більшості різновидів. Якщо ви помічаєте, що листя виглядають сухими і хрусткими, а цвітіння в сезон менш рясно, ніж ви хотіли б, ваша камелія, мабуть, занадто багато сонця. Опік пагонів.
Також відомий як виразка, опіка пагонів є серйозною проблемою, яка впливає на камелію в теплому вологому кліматі. Перша ознака цього захворювання, викликана грибком гломерелла цингулату, це смерть молодих пагонів. Підвищення та падіння листя з нових гілочок супроводжується утворенням виразок, якщо рослина може продовжувати надавати нове зростання. За відсутності лікування може статися масова загибель рослини, що призводить до повної смерті. Гриб проникає в рослину через пошкодження тканин, наприклад, лист, листя або рани, залишені обрізкою. Суперечки розподіляються зараженою водою. Якщо ваша камелія страждає від смерті нових пагонів, найкращим курсом лікування є повністю усунути всю уражену листя та лікувати фунгіцид. Камелії переносять сильну обрізку, якщо вона здійснюється в потрібний час, тому, якщо хвороба локалізується, ваша рослина повинна бути відновлена. Обов'язково обробіть усі порізи після обрізки фунгіцидом і завжди використовуйте чисті гострі інструменти. Чисті секції заживають швидше, що є найкращою запобіганням захворювань. Попелиця. Ці поширені шкідники атакують делікатну молоду листя камелії, тому вони є найбільш активними у теплі місяці. Вони висмоктують поживні речовини з молодих листків і залишають після себе солодкі виділення, які приваблюють інших комах і покриті цвіллю. У попелиці є багато природних ворогів, сонечки люблять їх їсти, як оси. Якщо вони стали проблемою для вашої камелії, є інсектидні мильні спреї, які допомагають позбутися від них. Німе Ойл – ще один відмінний спосіб знищити попелицю. Щит. Якщо ви помічаєте білу порошкову речовину на листках камелії, що нагадує цвіль, існує велика ймовірність того, що у вас є проблема з щитом. Щит – крихітні комахи, які смокчуть життя з камелії, залишаючи після себе воскове покриття. Як і більшість шкідників, щити атакують молоді, ніжні пагони. Щит можна боротися за допомогою нафтових спреїв та інсектицидів. Важливо обробляти не раз, оскільки обробка не працюватиме на яйцях, а дорослі щити дуже стійкі до інсектицидів. Обробка просто вилуплених щитів – найкращий спосіб їх знищити. Лужний ґрунт. Камелія процвітає в помірно кислому ґрунті, P H п'ять до п'яти десятих, шість, п'ять десятих. Кислотність ґрунту допомагає розбити поживні речовини, необхідні для камелії для виробництва нових пагонів, а також підтримує існуючу листя та нирки. Аналіз ґрунту може допомогти визначити його кислотність. Існує кілька способів зменшити ер ен вашого ґрунту, якщо він занадто лужний.
Ґрунтові комерційні підкислі широко доступні та забезпечують надійний, хоч і тимчасовий розчин. Ці продукти повинні бути виготовлені кожні два-три роки, щоб зберегти свою ефективність. Інші рішення включають ведення органічного матеріалу навколо основи рослини, де він розкладається та створить правильне середовище. Сосна кора або голки працюють дуже добре, як компост. Дефіцит магнію. Найпоширеніший дефіцит поживних речовин у камелії – магній. Особливо це стосується рослин у Флориді. Недолік магнію легко визначити, оскільки зрілі пагони найбільше впливають, а не нові. Зрілі листя почнуть блідо і жовтіють, адже новий ріст приймає необхідний магній. Додавання англійської солі до вашого програмного добрива допомагає вирішити цю проблему. Збільшення кислотності ґрунту – це також хороший тривалий розчин, яке, як правило, знизить вартість догляду за рослинами. Дефіцит заліза. Іншим результатом посадки камелії є недостатньо кислого ґрунту, це порушення поглинання заліза. У ґрунті рідко відсутнє заліза, тому, якщо виникає проблема із залізом, необхідно вирішити проблему кислотності та дренажу ґрунтів. Дефіцит заліза проявляється при пожовкуванні нових пагонів. На старих листках можна спостерігати пожовтіння по краях. Корекція ґрунту вашої камелії – найкраще рішення з дефіцитом заліза. Однак заболочення є ще однією причиною дефіциту мінералів, отже, якщо ваша камелія буде посаджена в місці з поганим дренажем, буде краще, якщо воно буде пересаджене. Вірус виду листя. Це проблема, з якою багато садівників змирилися. Вірус хворобливості листя – це невиліковне захворювання, яке вражає камелію, залишаючи на листках нерівні жовті плями. Хороша новина полягає в тому, що ця зміна кольору не завдає шкоди рослині і навіть може виглядати досить красиво. Деякі садівники цілеспрямовано вивели камелію з такою характеристикою. Остаточні думки. Більшість проблем, з якими стикаються з камелією, лікуються. Є кілька речей, які, на жаль, означають певну смерть для цих рослин. Однак більшість із них можна запобігти, дотримуючись правил гігієни при посадці та садівництві. Камелії є витривалими і стабільними, вони здатні відновитись від багатьох проблем. Вони навіть можуть ідеально відновитись після трансплантації або сильної обрізки. Якщо ви сумніваєтесь, видалення всієї пошкодженої листя допоможе рослинному концентрату поживні речовини на нових, здорових пагонах.